Електроскутер всього за чотири тисячі триста гривень у місяць. Atlas Falcon на тисячу вісімсот ват. вісімсот? Хорошо. Із особливостей цього скутера: великі дванадцятидюймові колеса, дискові гідравлічні гальма на обох колесах, потужний двигун, запас ходу до вісімдесяти кілометрів та максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів. Можливість оформити оплату частинами від провідних банків аж до десяти місяців. Безкоштовна доставка по всій території України на ваше вантажне відділення Нової пошти. Також збільшена гарантія до вісімнадцяти місяців на всю електроніку скутера. Переходьте на наш сайт tokio крапка com крапка ua і купуйте собі цього скутера. А також телефонуйте за номерами, які зараз вказані у вас на екрані.